В последующем Верховной Раде, тогда мы можем действительно что-то сделать для людей. Вот, чтобы так вкратце понимать. И если там президент и Верховная Рада примет решение о том, чтобы провести все-таки обещанные законы децентрализации, то решение вопроса вот Танечки, которая занимается, гораздо проще будет, потому что местный бюджет будет оставлять на эти вопросы здесь, а не в Киеве. То есть не будет вот этих прохождений туда-сюда. Вот. Ну и большинство полномочий, которые на сегодняшний день э, имеет только Киев, и все делается через Киев. Вот этих часть полномочий, она перейдет на места, и опять же местные советы смогут влиять. Но если нашего представителя не будет, то по большому счету пенсионеры останутся в таком же...
Ну, ви, ви знаєте, ви знаєте, ми, ми, ми то надіємося, що все-таки, мабуть, завдяки вам якісь будуть зміни в майбутньому, тому що закон є закон, а до закону йдуть постанови. А постанови багато що суперечить законам, так як ви знаєте. І багато звертається до нас громадських організацій, до нас департамент, департамент соціального захисту обласний Волинської державної адміністрації, з проханням таким, що є все-таки, якщо, наприклад, попадає під категорію е, пільг одні якби верстви населення незахищені, а друга категорія не підпадає. То і багато є таких звернень, вони просять декілька, декілька неділь назад, я так попало, що їздив на, на засідання, їздив на засідання, на засідання Верховної Ради, і там якраз виступав депутат Сушкевич, до нього було дуже багато звернень громадських організацій, вони просять. Кажуть, багато є листів, які йдуть на міністерство, щоб все-таки міністерство зверталося на Верховну Раду, які є законопроекти, які є проекти на сьогоднішній день. Вони є такі, вони просять, кажуть, що все-таки для такої категорії наші депутати звертали більшість уваги. Тому що на сьогоднішній день ви знаєте, що велика кількість є соціально незахищених людей. Дуже велика категорія.
Да, да.
Ви це дуже прекрасно знаєте. Так як було сьогодні сказано, що двісті шістнадцять тисяч людей у нас населення міста Луцьку, то п'ятдесят, п'ятдесят два, ну в межах
п'ятдесят одна, п'ятдесят два, да.
Я скажу, что это даже...
п'ятдесят тисяч це категорія людей, яка, яка має пільги.
Пільговики.
А, пільги такі маю.
Да, які мають пільги. Ну і в зв'язку з тим, що На сьогоднішній день йде здорожчання, так як ми всі прив'язані до курсу долара, йде подорожчання, ви знаєте, бензину і продукти.
Продукти харчування, медикаменти.
Да, продукти харчування, межа, межа, да, та соціального захисту, яка йде виплата по, по пенсії, люди почали звертатися з великим масштабом, почали звертатися за допомогою по субсидіях, за комунальні послуги. На сьогоднішній день
А які категорії зараз більше от, звертаються по субсидії, ви кажете?
це пенсіонери і люди, які не працюють, які залишилися без роботи. Молоді, молоді сім'ї, да, скорочення йде.
Йде скорочення йде,
І ви зараз знаєте прекрасно, що якщо людині п'ятдесят років, ніхто на роботу брати не хоче. Що так багато людей знаходиться в цьому центрі зайнятості, ніде не працюють, тому що в зв'язку з тими подіями багато кого скорочують, багато хто не працює.
зрозуміло. А центр зайнятості працює, він дає можливість якусь там деякий час, там пів, півроку, так?
Да, дає, дає. Півроку йде виплата, так, але ти маєш стояти на обліку в центрі зайнятості.
А ще зараз до вас додаються ті люди, які приїжджають зі Сходу.
Да, в нас на сьогоднішній день є програма. Є програма, яка ми даємо і статус військовослужбовця, так?
Це на увазі переселенці.
Це не про те.
Ой, пересел... по переселенцях.
Так.
Ну, вони в нас стоять на облік через координаційний центр, їм іде виплата. Ну і стараємося ті...
Ну, я так розумію, що ви не тільки там фінансові питання не вирішуєте, але й розміщення, там,
Повністю координується.
повністю координуємо, навіть звертаємося до...
пошук роботи якоїсь, так?
Так, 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 це йде спільна робота і з волонтером.
Спільно з волонтерами. Дуже велику роль у нас грають волонтери, благодійні громадські організації.
У нас волонтери основні діячі сьогоднішнього суспільства.
Пошук і розміщення то повністю на них.
Поселення, поселення, да.
Поселення, да, пошук поселення.
Так що програма у нас іде дуже велика.
А от, от по цій програмі, що ви розказували, ви сказали, що з дванадцятого року, з одинадцятого, так, ну на сьогоднішній рік найкраще фінансування йде.
З одинадцятого року по п'ятнадцятий рік вона розрахована включно.
Це завдяки кому? Державі чи місцевій владі?
Ну, виключно місцевій владі, тому що це повністю кошти міського бюджету. Значить, бюджет наповнюється добре, значить, служби працюють добре.
Ну, то есть, то есть керівник, керівник міста добре працює, співпрацює з депутатами міс, міс...
Я думаю, просто є розуміння. Є розуміння міського голови, є розуміння депутатського корпусу щодо проблем соціального захисту. І тому завдяки цьому розумінню є планомірне фінансування, немає таких, таких великих аж заборгованостей.
Тобто заходи програми фінансуються дуже добре в цьому році.
А,
Міська влада якби йде на зустріч цій категорії людей. Рідко коли кому відмовляють. Рідко коли. Чим по мірі можливості, тим йде допомога.
Більше того, в цьому році, на початку цього року, в рамках комплексної програми було збільшені виплати окремим категоріям населення. Зі ста, наприклад, гривень до трьохсот збільшилися виплати учасникам бойових дій, яким виповнилось дев'яносто, да, і більше років.
Угу.
Ветеранам ОУН-УПА до п'ятисот гривень.
а ветерани от цієї категорії багато зараз у вас? <clears throat>
Десь до сто,
По-моєму, сто шістдесят три, ні,
Ні, ні, ні,
ні,
Ну,
менше.
вже, вже, вже значно
ні,
плюс-мінус десь сто
менше, до дев'яносто вісім.
О, дев'яносто вісім.
дев'яносто
дев'яносто вісім.
Ну, вони всі похилого віку тут.
Так, да, вони взагалі-то взагалі всі похилого віку.
Ну, це ж,
Це особи, які, да,
ну, це дуже, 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 дуже добра справа, то що е, ці люди зробили історію.
відстоювали інтереси, да, нашої держави. От.
І на сьогодні ми маємо ту можливість, що працювати і відстоювати їхні інтереси.
Віддається належна шана.
А скажіть, будь ласка, громадські організації, інваліди, там, діти війни, то, що ми вже проговорили, вже вияснили, афганці, чорнобильці і інші категорії, які от залежать від соціальної, як от з ними налагоджується співпраця і є якісь питання, які треба там, ну, зробити якісь кроки назустріч з сторони Києва там, чи київської влади?
Ну, дивіться, на місцевому рівні налагоджена співпраця, проблем у нас немає.
ну,
Потрібна якась фінансова доля участі, підтримка статутної діяльності здійснюється в рамках комплексної програми ветеранських організацій, організацій інвалідів, жертв нацистських переслідувань.
Угу.
Одна у нас міська Чорнобильська організація підтримується. Ну, тобто проблем немає. Участь у заходах, співорганізація, тобто за поданням громадських організацій на щорічно до свят і визначних дат нужденним членам громадських організацій надається матеріальна одноразова допомога, тобто
ідуть, да, йдуть, відзнаки йдуть.
Угу.
всебічне сприяння є, немає проблем.
Ольга Михайловна, а у вас напрямок,
Ну,
Музейна.
це, Мусіївна, це е, інваліди, так? Чи,
Напрямок по роботі з інвалідами та ветеранами, ветеранами війни та праці.
а у вас яка адресна йде допомога, чи,
Ні, є в комплексній, от наш відділ безпосередньо в комплексі забезпечує і програми державні, і місцеві, що стосується виплат, наприклад, для з коштів міського бюджету проводяться виплати, відповідно, проводяться виплати ветеранам війни до дев'ятого травня, от, інвалідам
чи різна? Угу.
Забезпечуються інваліди санаторно-курортним лікуванням, проводиться...
Тож це є робота, це по виділенню коштів на ці.
Да, да. Так, на жаль, на жаль, от хотілося б просто зазначити те, що дійсно на сьогодні, якщо от, е, на обліку у нас перебуває майже дві тисячі осіб, які потребують санаторно-курортного лікування, то, на жаль, лише тридцять відсотків надходить путівок для того, щоб їх забезпечити е, цим лікуванням.
Ну, це десь місцеві якісь санаторії чи по Україні?
Ні, от, от це єдине, це по Україні, але от тут же ж не враховується, знову ж таки, на сьогодні не враховується е, категорія інвалідів. Виходить, у нас сьогодні інваліди – це особи, які, можливо, мають обмежені можливості, рухомі можливості. Вони на сьогодні не мають можливості поїхати десь далеко. От у нас надійшли путівки на сьогодні от, Дніпропетровську область, Кіровоградську, Сумську область. Дійсно, можливо, хотілося б, щоб якось були представлені інтереси інвалідів і ветеранів і під час розгляду таких питань, оскільки можна ж якось би ж закуповувати путівки, навіть наше, те саме наше міністерство могли б закуповувати путівки по регіонах. Тобто, наприклад, якщо от регіони є, можна там Рівненська, Львів, Львівська, Волинська, Закарпаття, от, оце один регіон, закупили
Ну, да.
В межах якби західного, західного регіону.
путівочки, і, і вони, вони можуть спокійно.
Так, так.
От на сьогодні є потреба, вони всі пишуть, тому що далеко ми їхати не можемо, за станом здоров'я, та й фінансування так само.
Тут би можна було б це питання вирішити в двох напрямках. Дати можливість людям полікуватися, там відпочити, і відкривалось більше робочі місця, тому що це треба обслуговувати, а фінансування йшло б з міністерства. Це дуже е,
Тому і це от
Так якби актуально таке, да.
такий напрямок, в якому потрібно працювати.
про децентралізацію влади ви слушно зазначили, тому що дійсно, коли на сьогодні будуть кошти якісь залишатися у нас на місцях, ми могли б відповідно до потреби, ми могли б вже регулювати питання, кому, куди закуповувати путівки, тому що у нас, наприклад, є попит. От саме от в Рівненську область дуже є такий попит стосовно, є хороші санаторії, де можна відпочити людям і пройти належне санаторно-курортне лікування. Також на сьогодні, от, на мою думку, дуже неврегульоване питання виплати компенсації. От я завжди дивуюся, от, виплати компенсації за невикористану санаторно-курортну путівку. Ну, якщо сьогодні у нас путівка коштує, ну, от нам надходять путівки від чотирьох тисяч і вище, то е, розмір компенсації за невикористану санаторно-курортну путівку для інвалідів, загальне, для інвалідів війни то на триста шістдесят гривень, а для інвалідів загального захворювання взагалі там сімдесят п'ять відсотків від, тої, від цього розміру. Що таке триста шістдесят гривень сьогодні?
Ольга Василівна, а ну поясніть, Це мається на увазі, що не використав управління, не використало, чи, чи чоловік не поїхав?
Ні, ні, ні. Людина не поїхала, є у нас такий нормативний документ.
Тобто їй, їй предоставили можливість, вона не змогла, чи там не захотіла.
Вона не, вона є, перебуває у нас яким нормативним документом передбачено, що якщо людина, перебуваючи на обліку в органах соціального захисту, от, не використала своє право там на протязі трьох років і не з'їздила до санаторно-курортного закладу, вона має право на відшкодування їй коштів за невикористану санаторно-курортну путівку. На державному рівні приймається розмір такої компенсації. Це Міністерство соціальної політики погоджує з Мінфіном, з... і вони визначили сьогодні, що це триста шістдесят гривень.
Да, даже, даже десяти,
От як людина... От, от я,
Так, людина,
десятого відсотку.
наприклад, ну,
людина приходить і думає, що вона получить компенсацію, а і коли їй, коли їй кажуть, що, що триста шістдесят гривень на компенсацію, людина зразу дивується, каже, то чому так?
От, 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 Олег Михайлович, оце якраз ті питання, які і потребують того, щоб їх вирішувати, но на рівні місцевих влад це не вирішиться. Тому я їжджу от по областям, спілкуюсь, і е, ті питання, які стосуються мене, я їх записую, і задаю питання, ті, які я хочу прояснити для себе, щоб, як то кажуть, не розказувати, що от такі плохі, погані працівники, а просто вияснити причину, чому це не, не, не відбувається, чому е, так воно відбувається. Тому що,
Приємно, що ви їздите по регіонах України, що такі питання на, на, насущні, то ви хочете так якби розпитати, які, які є, які є питання і від такої категорії людей, і так само від нас, так?
ну, я ж скажу, так, так, так. І Олег Михайлович, ще скажу, що я голова партії пенсіонерів. Це не просто політична сила, яка хоче прийти в Верховну Раду, там, керувати державою чи там ще якимось. Це політична сила, яка, я завжди заявляю, що це партія соціальної, соціального напрямку. І наша задача – це захищати. Ну, ми розуміємо, що захищати на рівні організації це неможливо. Треба йти в гілки влади і звідти вже керувати. Так от ми готуємося до того, щоб е, кожна наша організація, обласна, районна, е, там, селищна, щоб е, представників приводили в місцеві ради, і звідти вони вже самі собі допомагали і своїм е, однопартійцям там, і тим людям, які потребують цього захисту. Я думаю, що якщо ми налагодимо стосунки з вами, то ми будемо корисні вам, а ви будете як фахівці корисні тим людям, які є тут на місцях. Тому що я хотів би сказати, що дуже вдячний, що ви е, приділяєте увагу тим людям, які потребують, і знайшли час поспілкуватися з другою організацією. Може, можна сказати, політично, ми не, аполітично ми не участвуємо, але якщо це стосується одних і тих же людей, то я думаю, що нам е, предначертано е, спілкування і е, вирішення тих питань, які на сьогоднішній день є нагальні. І, ну, десь, десь застряли, не можуть ніяк вирішитись.
Дякуємо, будемо, будемо, будемо за знайомство, будемо, будемо співпрацювати.
Дякую велике. І я скажу, що дуже приємно, от поїздив по вашому місту, дуже приємно чувствується добрий хазяїн, тобто ваш мер, який робить свою справу. Я надію, що з доброю командою і з підтримкою він ще більше зробить. Дякую.
Дякую.
Спасибо.
Дуже вам дякую.